Португалія – це країна мореплавців, унікальної культури і дивовижної історії. У цьому відео я розповім вам неймовірні і маловідомі факти про Португалію. Найстаріша книжкова крамниця світу. У Лісабоні розташована найстаріша у світі книгарня, яка працює безперервно – Ліварія Бертранд. Вона була відкрита у 1732 році і занесена до книги рекордів Гіннеса. У Португалії є пустеля. Хоч Португалія і асоціюється з океаном, тут є єдина пустеля в Європі – дюни Дезерто, які вважаються унікальним природним явищем. Португальська мова – одна з найпоширеніших у світі. Хоч Португалія невелика країна, португальська мова входить у топ-10 найпоширеніших мов світу. Нею говорять понад 260 мільйонів людей. Світовий рекорд по серфінгу. У місті Назаре була зафіксована найбільша хвиля, на якій коли-небудь каталися серфери – 26,2 метра. Португальці відкрили Європі спеції. Завдяки португальським мореплавцям у 16 столітті в Європі з'явилися спеції, яких до того тут не знали – перець, кориця, карі та багато інших. Португалія – це країна, сповнена таємниць та дивовижних історій. Який із цих фактів вас вразив найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. До зустрічі в новому відео.